Наразі виконуємо наступні роботи. Це заміна теплоносія в системі опалення. В якості теплоносія була підготовлена вода, яка працювала декілька років. Зараз замовник виявив бажання замінити на незамерзаючу рідину. Незамерзаюча рідина на основі пропіленгліколю. І ось алгоритм, як ми вже запускаємо систему. Зараз все покажемо. Попередньо ми з системи опалення, вона почала замерзати при плюс 1 градусу температури в приміщенні. Ми все видули досить гарно компресором. Це в нас зайняло близько 6 годин. І далі вже ручним пресом накачали рідину і зараз намагаємося запустити систему в роботу. Котел в нас Протерм Скат 12 кВт. Він обмежений наразі на 10 кВт потужності. Зараз працює на 4 кВт. Бачимо два блоки тенів задіяні. У нас виходить повітря, для того, щоб йому допомогти, відкручуємо гвинт. Одразу починає виходити повітря. Підложили сюди таку мікрофібру для того, щоб не розливалось в котлі, тому що пропіленгліколь він жирний, щоб легше було це все прибрати. Процес потихеньку рухається. Маємо 20 літрів вже за хвилину витрату теплоносія. Температурні режими 40 градусів Цельсія на подаючому трубопроводі і 8 градусів Цельсія на зворотньому трубопроводі. Різниця температур у нас є, система вже працює. В нас також є система фанкойлів. Фанкойли зараз не заживлюємо. Наше завдання запустити систему опалення. Накачуємо в ручному режимі, проганяємо повітря. Тиск наразі 1 бар. На цих манометрах показує 2, але він показує не зовсім правильно, чому ці манометри були примерзші. Котел вже вийшов на номінальний режим роботи на 10 кВт, ще стравлює залишки повітря. Тому зараз підемо подивимось, як працюють витратоміри на колекторі теплої підлоги.
Опалення будинку відбувається за рахунок теплої підлоги, покриття комбіноване, є плитка, є дерев'яне покриття в кімнатах. Регулювання відбувається за допомогою термостатів кімнатних, є датчики температури підлоги також. Розподіл теплоносія відбувається через колектор, трубопровід Рехау, електричні приводи, які контролюються датчиками температури. Є запорна арматура, все працює, вже подаючий трубопровід теплий, зворотній трубопровід холодний, тому як будинок більше 10 днів стояв без опалення. Різницю температур ми зараз подивимось знову в котельні. Ось таким чином відбувається запуск системи. Повітря виходить, тиск впав 0 кВт. Тому зараз швиденько додамо рідини та далі будемо видаляти повітря. Система вийшла в робочий режим. 10 кВт виставлено, 10 кВт споживаємо. 26 градусів подаючий трубопровід, 12 градусів зворотній трубопровід. Система починає працювати. Для прогріву потрібно орієнтовно 3-4 години для того, щоб в приміщенні вже почались відбуватися якісь зміни в тепловому режимі. По кількості теплоносія. Для теплої підлоги першого поверху ми витратили ось такі півтори бочки, 75 літрів. Залишилось половина, 25 літрів. Це вже буде на другий поверх. Ще доведеться трошки докуповувати. Можна вже зробити короткі висновки та підбити підсумки нашої роботи. По часу ця робота вже зайняла 2 робочих дні по кількості теплоносія. Для того, щоб заповнити систему опалення першого поверху та котлову установку, ми витратили 75 літрів рідини на основі пропіленгліколю. По площі опалювальні це орієнтовно 100 метрів квадратних. Для другого поверху, щоб заповнити, нам потрібно ще орієнтовно докупити 40 літрів.
Маючи нагоду, хочу звернути ще увагу на гідравлічну складову системи. Дуже гарно розрахована гідравліка. За 40 хвилин роботи, як гарно прогрівається система. От у нас 28 градусів вже на подачі. Ми її, можна сказати, запускаємо з нуля. 16, майже 17 градусів вже на звороті за 40 хвилин. Для розуміння, вимкнули електроенергію. Для розуміння 1,3 градуса. Тобто 2 градуси було в приміщенні. Вимкнули електроенергію. Зараз докачаємо рідину і на цьому завершуємо на сьогодні наші роботи. Електроенергія відсутня, але нас не зупинити. Ми хочемо закачати весь теплоносій. Залишилось 7 літрів і тут орієнтовно 2 літра та 9 літрів. Будемо близько 1,5 бари. Працюємо навіть без електроенергії.